Сьогодні ми хотіли би зупинитися на основних проблемних моментах і беззаперечно розглянути ті питання, які пов'язані з реалізацією цих повноважень на території Запорізької області. За останній час, мабуть, що найбільш гострим питанням, яке було постійно, але було повернуто до порядку денного знову, є питання для дотримання права на безпечне довкілля в нашому регіоні. Надзвичайно актуальне, надзвичайно гостре питання. Питання перебуває на контролі в Уповноваженого Верховної Ради. Нещодавно відбулися громадські слухання, пов'язані з цим. Ми безпосередньо долучилися до них, але найбільшою проблемою, яку ми встановили, це відсутність конструктивної позиції щодо впровадження зазначеної програми і безпосередньо строків та ем, етапності і розгляду відповідних пропозицій та строків та етап, етапності введення її в дію. За результатами нашого реагування, в тому числі, буде скеровано відповідний запит до Запорізької міської ради в частині надання відповідної інформації щодо відповідно строків, етапності, планів, що має бути зроблено наступним, що робиться на сьогоднішній день щодо впровадження в дію зазначеної програми поетапного зниження викидів шкідливих речовин. Але попри це, додатковим фактором ми так само розуміємо, що є те, що зазначена програма розробляється вперше і відповідно в умовах повномасштабного вторгнення. Тобто обґрунтованість затягненості процедури є, але в будь-якому разі ми наполягатимемо на тому, щоб зазначена програма була прийнята, введена в дію і забезпечена її реалізація вже у найможливо короткий термін, який є. Щодо дотримання прав громадян, які постраждали від збройної агресії. Офіційна чисельність місць тимчасового проживання, за даними Мінреінтеграції, остання, яка була озвучена, це сорок чотири місця тимчасового проживання. І відповідно за офіційними даними зазначені заклади розраховані на три тисячі двісті сімдесят п'ять місць. Але попри це зазначена робота, вона не зупиняється. Проводячи моніторингові візити, ми проводимо так само інтерв'ювання, спілкування з внутрішньо переміщеними особами. Ми фіксуємо, що найбільшою проблемою, з якою зіштовхуються внутрішньо переміщені особи в місцях саме тимчасового проживання, я хотів би заакцентувати, є безпосередньо забезпечення їх права на гідні умови проживання. Це питання забезпечення інклюзії, забезпечення ремонтних робіт і відшкодування комунальних платежів за надані послуги. Крім того, Потребує розробки і регіональна програма розселення внутрішньо переміщених осіб, яка б включала можливість вільного вибору місця і, що не менш важливим, розуміння того, яким чином людина може змінити зазначене місце тимчасового проживання. Тому що такі питання підіймаються, і під час моніторингових візитів ми так само це фіксуємо, що до нас надходять звернення щодо того, що людина має бажання, має необхідність змінити зазначене місце тимчасового проживання, але вона не знає, не володіє достатньо обсягом інформації щодо того, куди їй безпосередньо необхідно звертатися, яким чином. Офіс уповноваженого готовий в цих випадках в будь-якому разі надавати допомогу. Потреба так само існує і в регламентації ремонтних робіт. Те, що ми неодноразово фіксували, це ті факти, що ремонтні роботи в місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і за нашими наданими рекомендаціями, проводяться, але чіткого алгоритму чи плану проведення зазначених ремонтних робіт, залучення донорів до цих процесів немає. Люди продовжують відповідно проживати в тих умовах, які не відповідають мінімальним навіть стандартам, якщо ми кажемо про місця тимчасового проживання. Крім того, хотів би зауважити, що всі звіти за результатами моніторингових візитів щодо кожного з місця тимчасового проживання, вони розміщуються на веб-сайті Омбудсмана України, і, відповідно, кожен може з ними ознайомитися, переглянути, які умови, які рекомендації надавалися, і фактично ознайомитися з станом виконання цих рекомендацій. Хотіли би звернути увагу на питання дотримання прав дітей, постійний напрямок, який на сьогоднішній день Офіс уповноваженого пріоритизує, і безпосередньо в рамках цього напрямку нами здійснюється моніторинг як служб у справах дітей, так і місць, де діти позбавлені батьківського піклування чи діти-сироти перебувають на протязі і значного часу. Ми фіксували на початку року такі випадки, коли протягом значного часу діти перебували в лікарнях, діти позбавлені батьківського піклування, мова саме про це йде. На сьогоднішній день за результатом і нашого реагування, в тому числі, таких випадків однозначно стало менше. Ми не можемо зараз говорити однозначно, що таких випадків немає зовсім, але такі випадки зменшилися як мінімум. А щодо ем, служб у справах дітей, одним з найбільших проблемних а, моментів, які ми виявили, це проблема постановки дітей на квартирний облік, відповідно до законодавства, який має здійснюватися, але попри це не здійснюється фактично з, в багатьох а, територіальних громадах і в службах у справах дітей, в тому числі Запорізької міської ради. Відповідні листи реагування, звіти щодо цього направлені, але ми розуміємо, що проблема є набагато комплекснішою, вона полягає в наявності житлового фонду, вона полягає в тому числі і в необхідності залучення додаткових, можливо, донорських коштів для реалізації саме цих ініціатив і виконання зазначеної норми законодавства. Крім того, хотіли би зупинитися окремо на тому, що минулого тижня було представлено спеціальну доповідь щодо дотримання прав національних меншин та корінних народів в умовах збройної агресії проти України. Вона охоплює період з початку повномасштабного вторгнення і до тридцять першого грудня двадцять третього року. Безпосередньо в ній надано рекомендації як державним органам, національним державним органам, так і регіональним органам влади. Я хотів би більше заакцентувати на релігійній складовій саме порушення права на віросповідання, на вільний вибір віросповідання. Питання, пов'язане з цим, фіксується в Запорізькій області, на тимчасово окупованій так само території. Зокрема, щодо релігійних спільнот баптистів. Так неодноразово це фіксувалося, наскільки Російська Федерація ставиться зверхньо до представників інших релігій, інших національних меншин та спільнот. І попри це ми бачимо, що виконання національної стратегії, воно в двадцять другому році потребувало відповідного виконання, але внаслідок повномасштабного вторгнення зазначені дії в нашій області так само не виконувалися, але в двадцять третьому році вже є покращення щодо того, що налагоджується комунікація. Ми прагнемо до того, щоб в першу чергу було створено відповідні, як мінімум створено відповідні гарячі лінії для того, щоб представники національних меншин та спільнот мали можливість звернутися напряму, а поза цим ще фактично цей напрямок потребує розвитку та розширення в будь-якому варіанті, якщо так можна сказати. Коли ми кажемо про дотримання права щодо культурної спадщини, реалізації саме цього, цих, от практична реалізація цих речей, вона внаслідок руйнувань, внаслідок того, що в нас тридцять шість відсотків було з загальних пам'яток культурної спадщини пошкоджено або зруйновано на території області, ми розуміємо, що це є, ну, надзвичайно важливим, ключовим для цих, для цієї категорії.